Старий Аватар Ворлд. Багато що змінилося за цей час. Додався неабиякий лісовий район з човною станцією. Відчинився аеропорт. Крамниця меблів, неабиякий вибір. Піцерія зі смаколиками, крамниця скейтів, скейт-парк, де можна тренуватися, крамниця вуличного одягу, кавай-хаус, там багато милих речей. Чимало нового. Лікарня, без неї годі обійтися. І багато будиночків. Чи ви пам'ятаєте, як усе починалося? Це перший персонаж, якого ти створиш. А зараз все змінилося. Погляньте на цей перелік. Розкішно. Тепер можна зробити персонажа зовсім малюком. І навіть немовлям. Широкий вибір варіантів кастомізації. Вибирай що завгодно. Очі, брови, губи. Налаштовуй, як подобається. Сила-силенна нових капелюшків на будь-який смак. Футболки, жакетики, спідниці, сукні та куртки. Перші емоції. Чи ви пам'ятаєте, як це було крутезно? А феєрверки взагалі здавались чимось чарівним. А зараз все стало неймовірно суперовим. Такими яскравими та тривалими стали емоції. Можна навіть говорити і розлютитися, і навіть закохатися в кого-небудь. Вражає. Мені це дуже подобається. Додалися емоції, пов'язані з речами. І феєрверки нікуди не поділися. До феєрверків додалося ще більше ефектів. Чимало історій мали місце в двоповерховому пентхаусі. Згадаймо, як це було. Тут є басейн і рояль. І сумлінна хатня робітниця. Що ж тут змінилося? Розпакуймо цей набір меблів. Тепер можна вибрати колір меблів. Чудово! Мені подобається. На телебаченні можна вибирати з багатьох каналів. А тут геть порожньо. Тож на нас чекає ще один набір меблів. Цього разу кухня. Розташуймо гарненько.
І це також можна все декорувати. Нумо далі. На нас чекає ще один набір для розпакування. Басейн. Ова, я таке обожнюю. Тут треба все облаштувати. Крутезно, справжній бар просто неба. Втім, бракує милих дрібничок. Ну, ми розберемо, що там маємо в коробках. Надувний круг, слід його надути. Він з ламою. Чарівно. Потрібно відпочити в басейні. Чи пам'ятаєте, в старій версії тут відбувалось будівництво? А тепер маємо кавайний будиночок. Ну, ми роззирнемося. Тут дуже миленько. Справжній будиночок феї. Ще все можна налаштовувати. А на задвірку розкішний басейн. Знайдімо тут різницю. Тут з'явилася сила силенна всього. Раніше тут нічогісінько не було. Ще й автівка. Ова, крутезно! Нумо далі. У старій версії не було воріт коледжу. Додали величезний фрагмент вулиці. Тут маємо вхід до дитячого садочку і зупинку шкільного автобуса. Крутезно! Можна пройтися будь-де. Тут можна проводити свого малюка в коледж і застосовувати унікальну емоцію, ще й зачекати на нього після занять. Тут додали силу силенну всього. Просто за крамницею кавайних товарів додали локацію офісу. Наймиліший офіс у світі. А тут маємо крамницю для юних скейтерів. Та найголовніше, що міститься в новій версії, це локація з аеропортом. Тепер можна насолоджуватись подорожами. Чи ви пам'ятаєте цю алею? Наразі тут розташовано парк. Статую котика, силу силенну крамниць, те, що потрібно для прогулянки з друзями. Чи ви пам'ятаєте про стару станцію? Невеличкий фрагмент перону, оце й усе. А наразі тут маємо повноцінну локацію. Дочекаймось поїзду. Неймовірно! Поїдемо собі далі. Тут море пасажирів. Так багато змін. Крутезно. Як бачите, Аватар Ворлд із часом стає дедалі кращим. На сьогодні все, любі підписники. Ставте вподобайки та пишіть коментарі.